Всім привіт, друзі! В цьому відео ми продовжуємо говорити про проект Primex Finance, і сьогоднішньою темою стане чому круто позичати на Primex, і на це буде в нас п'ять причин. Отож, приступимо до розбіру. Кредитування в DeFi стало надзвичайно популярним, оскільки воно дозволяє отримати пасивний дохід, який був недоступний раніше. Тобто це кредитування давало набагато більший профіт, ніж, наприклад, візьмемо до прикладу облігації чи банки. Але є одна проблема. Більшість протоколів кредитування використовують незручну систему позик. Тобто вам потрібно внести більшу суму в заставу, ніж ту, яку ви можете позичити. Відповідно, протоколи кредитування не підтримують некастодіальну маржинальність, і в цьому випадку користувачі просто не мають власності на свої активи. Що зробив Primex Finance? Він створив децентралізований протокол ліквідності, щоб увімкнути некастодіальну торгівлю спотовою маржею в кількох DEX і блокчейнах, не стикаючись із проблемами механізму надмірної застави протоколів кредитування DeFi, потенційного впливу централізованих книг заявок чи інших застережень щодо деривативів на основі криптовалют. Таким чином, це буде з'єднання кредиторів із трейдерами, і це дозволить підвищити річний дохід на активи. Давайте перейдемо до наших п'ять переваг. Всі вони тут зазначені детально в сайті, а я зібрав саме головне і пояснив коротенько. Отож, друзі, перша перевага – це у нас диверсифікований кредитний портфель. Техніка диверсифікації дає трейдерам та інвесторам керувати своїми ризиками і захищає ваш портфель від нестабільного ринку або інших непередбачуваних подій. У фінансовому світі диверсифікація дозволяє інвесторам керувати своїми ризиками та отримувати більш стабільні прибутки, розподіляючи свої інвестиції між різними активами та галузями. Якщо брати до уваги кредиторів на Primex, то їм важлива диверсифікація, оскільки вони дають кошти в користування, і їм важливо, щоб позичальники виплачували усі кошти, які вони позичили. Бо бувають випадки, коли вони не виплачують і у кредиторів відбувається втрата коштів. Тому Primex гарантує, що якщо трейдер не виплачує кошти кредитору, то у нього відбувається ліквідація і кошти повертаються до кредитора. Наступна друга перевага – це більше ризиків, вищий ай пі ай. ай пі ай – це річний дохід. У Primex Finance кредитори зазвичай можуть отримати доступ до вищих ай пі ай, ніж у більшості протоколів кредитування DeFi, тому трейдери змушені виплачувати більші комісії. У цьому випадку трейдери сплачують вищі комісії кредиторам, оскільки вони використовують ліквідність із високоризикованими сегментів із цифровими активами з високою ліквідністю. У той же час кредитори на Primex можуть отримати вигоду від того ж рівня безпеки, що кредити з надмірною заставою за провідними протоколами кредитування DeFi. Крім того, протокол унеможливлює для трейдерів передачу активів кредиторів на зовнішні гаманці. Натомість єдина мета, з якою вони можуть використовувати ліквідність, це відкриття позицій за допомогою смарт-контрактів на Primex. Третя перевага – це у нас фіксовані кредитні процентні ставки.
Відсоткові ставки за кредитами в секторі децентралізованого фінансування, тобто DeFi, постійно змінюються залежно від ринкових умов. ай пі ай може з легкістю зменшитися чи збільшитись на декілька відсотків, наприклад, збільшитися через приплив великого капіталу. Тому такі скачки можуть бути е, непередбачувані для кредиторів, тому краще всього переміщувати свої активи між вигідними пулами, щоб збільшити відсоток прибутку і, по суті, диверсифікувати свої активи. Наступна четверта перевага – це міжланцюгове кредитування. Що це у нас є, давайте розберемося. Спочатку Primex буде розгорнуто в кількох ланцюгах, сумісних з Ethereum Virtual Machine, і ми використовуємо децентралізовані мости, щоб запровадити функції крос-ланцюга у протокол. Тому трейдери матимуть можливість торгувати на різних DEX. А кредитори, відповідно, матимуть можливість доступ до багатьох ринків і отримуватимуть більший прибуток. Таким чином вони зможуть мінімізувати ризики і диверсифікувати свої активи. Також кредитори зможуть позичати активи в одному блокчейні, а виводити вже в іншому. Ось така є корисна функція. І остання перевага – це у нас покращене управління ризиками та делегування активів довіреними трейдерами. У рамках нового механізму Trader Efficient Notaries використовуватиме інструменти ШІ для визначення профілю ризик, ризика кожного трейдера в екосистемі Primex на основі історичних даних DEX у ланцюжку. Після цього кожному трейдеру буде назначена певна оцінка, яка буде постійно оновлюватися в залежності від їх активності. Давайте розглянемо на прикладі. Якщо ви маєте високий бал оцінки трейдера, то вам надаватиметься більші плечі та більші ризики для отримання більшого прибутку. Відповідно, якщо у вас низький бал, то вам буде доступно лише низькоризиковні активи з відповідно невеликим доходом. Торгівля з обмеженим депозитом буде доступна лише для найкращих трейдерів, які чудово торгують і мають високу оцінку. А те, як трейдери виплачують кредиторам кошти, буде позначатись на їх репутації та рейтингу. Отож, друзі, якщо ви, вам сподобалося переваги кредиторів і ви хочете ним стати, ви можете зайти на офіційний сайт Primex Finance, натиснути на Early User, відповідно переходимо на цю вкладку, гортаємо нижче і бачимо, що у нас є Liquidity Provider, Lenders, тобто кредитор. Відповідно, ви можете подати заявку, Submit an Application, вона не важка, ви її зможете пройти самостійно і стати кредитором і отримувати більше переваг, ніж в інших DEX. Отож, друзі, до наступних зустрічей!